Для українців у ЄС хороша новина. Безкоштовний роумінг продовжили ще на рік. Це рішення забезпечить мільйонам біженців зв'язок із рідними без додаткових витрат. Докладніше далі. Європейська комісія повідомила про продовження угоди між двадцятьма двома європейськими та сімома українськими телекомунікаційними операторами, завдяки якій українці в ЄС зможуть безкоштовно користуватися роумінгом. Це вже п'яте продовження угоди, вперше укладеної у квітні двадцять другого року. Тоді оператори з обох сторін зобов'язалися надавати доступний або безкоштовний роумінг і міжнародні дзвінки. Така ініціатива дозволяє українцям, які знайшли прихисток у Європі, залишатися на зв'язку з близькими в Україні. Європейський орган регуляторів електронних комунікацій підтвердив, що угода працює ефективно. У лютому двадцять третього року Єврокомісія запропонувала приєднати Україну до зони роумінгу ЄС. У квітні Комітет асоціації між Україною та ЄС підтримав цю пропозицію. Відтоді Україна активно працює над гармонізацією свого законодавства з європейським. Президент Володимир Зеленський підписав основний закон з цього приводу вісімнадцятого червня. Проте для повної інтеграції у роумінговий простір ЄС потрібно ще ухвалити додаткові закони. Після завершення цього процесу Єврокомісія оцінить відповідність українського законодавства. За умови позитивної оцінки та схвалення державами-членами Україна стане частиною роумінгового простору ЄС. Це забезпечить стабільне і довгострокове рішення для роумінгу, що стане ще одним кроком до європейської інтеграції. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.